Добрий день, Ростиславович Агро з Луцька на Мамсурова. Ось вам, ви визначились з трактором, да, з моделлю, але ось вам нова задачка. Ви собі будете тепер думати, який вам колір ДДЗ підібрати 5244. Вони ж є в трьох кольорах. У цьому шикарно синьому кольорі, такому грозовому, в цьому чорному, як смола, і в зеленому, як ліс. Спитайте, що без наклейок, відповім, вже холодно, наклейки погано ліпляться, треба в теплому приміщенні. Тому, коли ви визначилися, визначайтеся з кольором. В офіційних представників ДДЗ є вибір кольору. От так от. Да, до речі, вон там видніються кабіни до них. Старався, виставляв, щоб ви подивилися, за мене запам'ятали і звернулися за трактором. <clears throat> Нагадую, що працюю я в Луцьку на Мамсурова, офіційного представника, де в нас є ДДЗ на вибір. От вам ще зніму, так як воно звідси, нагадаю, вони всі одинакові. До речі, що ще немало можливо, то вони є на вузькій і на широкій резині. Щоб ви собі пам'ятали, що 6 на 16 і 6,5 на 16 з передніми колесами, да? І 11,2 на 24 і 9,5 на 24. От, наприклад, цей зелений, от він на вузькій резині, значить, а цей на широкій. Ну так воно трошки, звісно, вони вище виглядає. Но хто там картоплю професійно займається, тому важливо, щоб не така була широка шина, щоб рядка затопкувати. Всякі варіанти є. У нас вони є на вибір. Все. На зв'язку Ростиславович Агро. Думаю, що вам підніме настрій це відео. Дякую. Оп і оп.